Усю ніч укропівці готували депутатські запити на сесію, але система Рада В залишилася байдужою до авторів разом з їх незмінним лідером. Особливості жахливого сусідства в одній з кременчуцьких малосімейок. Подробиці резонансного вбивства у Кременчуці. Як малята малятам від Святого Миколая поміч збирали. Доброго здоров'я, кременчужани! Вітаю громаду за межами міста. Це наш час. Докладніше про інформаційну картину дня далі. Сьогодні у міськвиконкомі відбулася друга сесія сьомого скликання. Почалася вона з віддання шани загиблому на сході кременчужанину Артему Носенку. Потім обранці хвилин із п'ятнадцять розбиралися із системою голосування Рада В, завдяки якій тепер можемо бачити відразу ж і поіменне голосування. Ну а далі саме засідання, власне, розпочали з урочистих моментів. Скільки тривала сесія? Головні моменти на сьогодні дивіться. Стоячи й оплесками, усі присутні виказали свою шану загиблому під Іловайськом кременчужанину Олексію Берещуку. Указом президента України його нагороджено орденом Богдана Хмельницького третього ступеню посмертно. Нагороду вручили матері Олексія. Далі для шістьох ветеранів Другої світової було приготовано ювілейні медалі за визволення Чехословаччини. Хтось, на жаль, нагороди не дочекався, а хтось навіть прийшов сам і відзвітував «Служу народу України». Далі вручили почесні грамоти за вибори. Затим оголосили про загалом вісім депутатських запитів. З них п'ять від депутатки Піддубної. Буквально з першого ж голосування стався казус. Система «Рада В», яку введено нині для можливості поіменного голосування, не показала голосу самої Піддубної і її партійців.
Дивіться, наша фракція не голосувала. Ви, ви бачите, це наша фракція не голосувала. А що це таке відбувається? Ми готували вчора цей запит, і наша фракція не голосувала. Що це за приколи такі у нас?
Оксана Миколаївна, рішення прийнято.
Шановна прокуратура, а хто тут про...
Будь ласка, ще раз спробуйте, спробуйте працювати картками.
Вибачте, хто тут з прокуратури? Можна? Скажіть, будь ласка, хто з прокуратури? Тут є. А хто тут з прокуратури? Наша фракція не голосувала. Зараз це не вплинуло, ці сім голосів, але на наступне запитання може вплинути.
Прийнято. Я думаю,
Загалом депутатка запитувала про капітальні споруди по вулиці Флотській, які, нагадаємо, пов'язують з нардепом Шаповаловим. Цікавилася, чому це розширюється штат керівництва на водоканалі, при тому, що там йде скорочення працівників.
Дивувалася, чому це бібліотекарів змушують йти у неоплачувані відпустки під Новий рік, коли пан Малецький із командою чиновників виконкому так справно голосували собі премії і надбавки. Мер час від часу вступав із депутаткою у палкі дебати, на що пані Піддубна відсилала його до регламенту. А ще періодично голосно запитувала, чи є у залі хтось із прокуратури. Запитання залишалося без відповіді. Депутат Порицький зачитав депутатський запит з вимогою відставки уряду Яценюка. Запит, звісно, адресували Порошенку та Гройсману. Депутати відреагували на нього як на популістський, проте забажали п'ять хвилин, щоб порадитись щодо голосування. Реакція мера дослівно – йдіть, займайтеся договорняками. Хвилин за п'ятнадцять зібралися знов. Запит не проголосували. У депутата Порицького картка далі працювати не схотіла. Тож йому кілька питань довелося голосувати рукою. Взагалі ж, вибрики електронної системи голосування «Рада В» мер врешті охрестив епідемією карток. Але це не завадило голосувати картками і далі. Так проголосували запит депутатки Гордієвої на тему «Потрібен новий прожитковий мінімум». Депутат Ульянов виявився проти, та так, власне, і голосував проти практично всього і далі, до самісінького обіду. Тим часом журналісти не могли зрозуміти, навіщо у системі є кнопка «Не голосував». Є «за», є «проти», є «утримався». А от навіщо не голосував, якщо був у залі, ось це якось незрозуміло, наче саботував. Але ж це на розсуд журналіста. Побачили сьогодні присутні на трибуні і почули навіть голос віцемера Володимира Пилипенка. Ця скромна, нечутна раніше особа закликала помилувати підприємство «Кременчук-Інвест». Мовляв, дайте час і воно виправиться. Нагадаємо, на програму для «Кременчук-Інвесту» планують близько трьох мільйонів гривень, а люди ніяк не можуть збагнути, чим там взагалі займаються і де прибутки з таких витрат. Начальник управління охорони здоров'я Максим Середа призвав депутатів підтримати медиків. З першого січня фінансування більше десятка кременчуцьких медзакладів так званої другої ланки, а це лікарні і пологовий будинок, планують перевести на обласний бюджет. Перспективи плачевні, як мінімум, скорочення близько трьохсот медпрацівників. На десерт утрішньої частини сесії депутатській братії було представлено двох їхніх колег, що влилися у когорту замість Руслана Проценка і Ольги Усанової. Далі попереджаємо, це не жарт, але шоумен і ведучий дитячо-юнацьких розважальних заходів двадцятисемирічний Микола Шевченко очолить комісію з питань промисловості, будівництва, підприємницької діяльності, побутового торговельного обслуговування і регуляторної політики. А двадцятирічний студент Андрій Макаров буде секретарем комісії з питань освіти, молоді, культури, спорту, соцзахисту населення, питань, пов'язаних з АТО, охорони здоров'я, материнства і дитинства. Ось із таким, власне, і можемо себе поздоровити. Апогей молодості у провладних кріслах забезпечила улюблена багатьма партія «Поруч».
До речі, представник прокуратури, якого так жадала бачити депутатка Піддубна, у залі таки знайшовся в особі самого прокурора міста. Його, нового двадцятип'ятирічного, пані Піддубна просто не впізнала. А він промовчав, вочевидь, дуже розгубився від енергійного напору дами у червоному. Вже по обіді депутати проголосували за затвердження депкорпусом заступників мера. А от щодо затвердження директорів комунальних підприємств, тут депутатам зась. Сесія продовжилась до пізнього вечора, тож найцікавіше з вечірнього часу вже завтра у випуску новин. Ну а поки сесія розпочиналася, під стінами міськвиконкому мітингували кременчуцькі хокеїсти. Прохали звернути на них увагу та вирішити врешті-решт питання про розширення льодової арени «Айсберг». Проти такого розширення мешканці сусідніх будинків, керівництво запевняє, має усі необхідні документи, питання лише за міськвиконкомом. Як знаходили компроміс далі?
Мы стоим, мы защищаем каток «Айсберг», ледовую арену, потому что э, в данное время хотят, э, ведут работы по расширению, но жители, которые с, как бы соседствуют с этим катком, они против. То есть ведут э, акции, постоянно саботируют это строительство и расширение.
За словами батьків, мешканці сусідніх будинків проти такого сусідства. Як запевняють, їм заважає постійний шум та галас під вікнами. Прес-секретар льодової арени говорить, вже розглядають варіант встановлення сучасної звукоізоляції, що має вирішити дане питання.
Я понимаю проблемы тоже жителей, но сейчас существует э, много м, современных звукоизоляционных, которые можно, мне кажется, в этом направлении решить.
Льодовий каток для Кременчука – справжнє диво, запевняють батьки майбутніх чемпіонів. Потенціалу юним спортсменам вистачає, але для того, щоб вийти на світові змагання, їм необхідний відповідний рівень підготовки.
Грали з багатьма командами, проігрували, виігрували. Ну, все-таки нам треба чогось навчитися. У нас все є, просто треба це використовувати в матчах.
Ми вважаємо, що ну, хокей, так як він розвивається зараз, і так як і діти наші роблять такі успіхи, то у нас велике майбутнє. І якщо буде, будуть ці стандарти дотримані, то тоді ну, ми можемо вийти на дуже високий рівень.
Директор катка констатує, його розширення жодних будівельних норм не порушить. Збільшити територію планують приблизно на двісті двадцять квадратних метрів. Дане розширення вважає доцільним, бо робиться не для себе, а насамперед для молодого покоління. А від міської влади відповідного приміщення годі й чекати. Продовжує далі директор льодової арени. Вирішити питання з розширенням катка пообіцяв новопризначений заступник міського голови Дмитро Кравченко. За його словами, схоже розширенню таки бути.
Не волнуйтесь, хоккею в Кременчуге быть, и Кременчуг будет чемпионом высшей лиги.
Відповідь чиновника присутніх, певне, задовольнила, тож мітингувальники швидко розійшлися. З сусідами обіцяють шукати компромісу.
Ну, надо найти компромисс, потому что, ну, вы поймите, к- вот сейчас в росте Кременчуг, хоккейный клуб, он уперся, в что дальше он не может развиваться без э, э, переобладнання арены.
Міліція сьогодні звітує про розкриття резонансного злочину – вбивства. Про цей злочин і не тільки. Далі Роксолана Гирилюк.
Тіло молодої дівчини поліціянти знайшли ще минулого тижня. двадцятишестирічна кременчужанка без ознак життя та з закривавленим обличчям лежала в прибудові до приватного будинку. Ну і вже сьогодні правоохоронці звітують про затримання підозрюваного у вбивстві.
Сотрудниками был задержан за совершение данного преступления тридцатитрёхлетний житель города Кременчуга, э, который э, пояснил, что мотивом данного преступления стал банальный к- конфликт э, между потерпевшей, в ходе которого он э, нанес ей около десяти ударов э, в область головы, что и послужило причиной смерти.
За словами підозрюваного, дівчину він знав близько чотирьох місяців. Того ж фатального вечора зустрівся з нею, аби поговорити, та розмови не вийшло.
Я начал ей говорить, ну, о своей проблеме, то, что ну, у меня заболел, я заразил как бы жену гражданскую. Она начала кидаться, неадекватно себя вести, толкнула, ударила меня по лицу.
Вже в процесі сварки чоловік наніс загиблій близько десяти ударів по голові резиновою палицею з металевим накінечником. Каже, мовляв, після отриманих ударів двадцятишестирічна дівчина була ще живою.
Ну, а когда она упала, я ее поднял, посадил, она села на корточки, я развернулся и ушел. Ну, что мне с ней разговаривать, она пьяная, не понимала ничего.
Нині ж за скоєне затриманий може сісти за ґрати на строк від семи до п'ятнадцяти років. Поліціянтами відкрито кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України. Кваліфікують дії кременчужанина як навмисне вбивство. Ну і вже правоохоронці Кременчуцького району звітують про затримання двох крадіїв, які обкрадали жителів селищ, що неподалік Кременчука. Чистили зловмисники як недобудови, так і дачі. Здебільшого виносили радіатори опалення, газові котли та електроінструменти, а також дрібні дачні нажитки людей. Нині за фактами крадіжок розпочаті кримінальні провадження. Затримані можуть провести за ґратами від трьох до шести років.
І тривожна звістка з передової. Кременчужанин В'ячеслав Пильченко, тренер з боксу Кременчуцької спортивної дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву, в ніч з п'ятниці на суботу отримав значне поранення. Під час оборони села Зайцеве, що поблизу Донецька, чоловік потрапив під ворожий обстріл з гранатомету. Чоловік отримав значні поранення всього тіла, поранення голови та особливо коліна. Нині наш земляк знаходиться на лікуванні у Харкові. Нашим журналістам вдалося з ним поспілкуватися телефоном. Їх В'ячеслав запевнив, почуває себе значно краще. Зараз готується до чергової операції. Говорити бійцеві поки що важко, тож він пообіцяв, як тільки набереться сил, обов'язково вийде на зв'язок. Адже має серйозне доручення з передової – передати заслужену нагороду від командування п'ятдесят сьомої бригади батькам загиблого воїна Станіслава Душі. Тож побажаємо здоров'я В'ячеславу Пильченку та чекаємо якнайскорішого його одужання.
Сім'ям трьох учасників бойових дій на сході країни сьогодні вручили страхові поліси в рамках соціальної програми «Сім'я солдата». Страхова компанія, німецько-чесько-українська асоціація «Євробрідж» та один з благодійних фондів розробили ексклюзивну програму для батьків, дітей та дружин військовослужбовців. Програма насамперед направлена на швидке та якісне надання необхідної допомоги, забезпечення будь-яких гарантій, пов'язаних з фінансовими питаннями, якісне медичне обслуговування, професійний юридичний супровід та багато інших важливих питань. Дані сім'ї було обрано шляхом рекомендацій, як стверджують знову ж таки представники соціальної програми «Сім'я солдата», військових підтримує держава, а от їхні сім'ї часто залишаються без необхідної уваги.
Саме сім'ї солдата і є тими невидимими ранами війни, які сьогодні відчувають і потребують нашої найбільшої підтримки і нашої найбільшої уваги.
Всі, всі були живі, щоб всі сини, всі сини, батьки вернулися, всім, щоб було добре.
Сьогодні у Кобеляках продовжили засідання у справі вбивства мера Бабаєва та судді Лободенка. Говорили про зброю, балістичні експертизи. У залі суду була наш кореспондент Тетяна Попруга, тож їй слово далі.
У Кобеляцькому районному суді день присвятили розгляду судових експертиз. Усі вони стосувалися вбитого судді Лободенка. Як засвідчена фахівцями справність гальм та рульового машини судді доводять або ж спростовують провину людей, які опинилися на лаві підсудних, такі питання лунали від адвокатів.
В обвинуваченні взагалі ніхто це не оспорював, на якому автомобілі саме їздила ця людина і чи був він справний, чи несправний.
Доказ – це фактичні дані, на підставі яких суд, зокрема, встановлює наявність або відсутність фактів та обставин, що мають значення для кримінального провадження та підлягають доказуванню. До цих пунктів жодного відношення дана експертиза не відноситься.
Серед іншого, задоволено клопотання захисників про виклик до суду кількох експертів. Зокрема, заслухають фахівців, які досліджували надані слідством складові мисливського патрону, а саме пишконтейнери.
В самому висновку експертизи більше звернуто увагу на хімічні дослідження, тому що проводилась хімічна експертиза. А при цьому робиться висновок про те, що надані на дослідження пишконтейнери контейнери були вилучені, вилучені під час такої-то події, були відстріляні з гладкоствольної зброї шістнадцятого калібру. При цьому жодного згадування про те, чи яким чином, яким експертним шляхом експерт прийшов до даного висновку.
До речі, порівнявши різні експертизи, сторона захисту вказала суду на існуючі розбіжності опису одних і тих же предметів різними експертами. Зокрема, йдеться про одяг судді.
Саме за висновком судово-медичного експерта-криміналіста на пальто три гудзики. Тепер судовий експерт-імунолог пише чотири гудзики. Що стосується пальто, справа знову ж таки в кольорі. Один пише чорний, другий темно-коричневий. Я вже мовчу про сорочку. В трьох документах різний колір сорочки.
В одному він білий, в другому е, помаранчевий, а в третьому кремовий. А, ну добре, вибачте, блідорожевий.
У підсумку частину експертиз до справи було приєднано, кілька визнано неналежними доказами, а долю ще кількох вирішуватимуть пізніше, адже спершу мають отримати підтвердження кваліфікації експертів.
Ми вчора наголошували, що в нас є питання до правомочності експерта. І суд, поєднавши одне і друге заперечення, поки що зупинив дослідження цієї експертизи. Як зупинив і дослідження останньої експертизи, яку сьогодні проголошував прокурор, у зв'язку з тим, що за даними Міністерства юстиції ця особа взагалі не працює експертом.
Ну і сьогодні нам стало відомо про чергові кадрові зміни у Кременчуці. Микола Пересип, що очолював міську дитячу лікарню останні п'ять років, звільнений, чи то ж звільнився за згодою сторін. Кадрове рішення нам прокоментував головний медик міста Максим Середа.
Вчора звільнився головний лікар Пересип Микола Миколайович. Він написав заяву за згодою сторін. І з сьогоднішнього дня призначений новий керівник. Ну, зараз проходимо всі юридичні питання, і завтра буде представлений новий головний лікар. Носенка Лариса Володимирівна, вона працювала до цього часу завідуючою приймальним відділенням. Вона багато років працювала у лікарні, знає всю структуру лікарні, знає колектив, і колектив її дійсно підтримує. Я думаю, що все там буде добре.
До речі, до самого Миколи Миколайовича Пересипа нам дотелефонувати так і не вдалося. Ну, а наш наступний відеоматеріал про особливості жахливого сусідства. Так на один поверх до літньої кременчужанки підселили дітей, позбавлених батьківського піклування. Як розповіла нам Алла Степанівна, спочатку новим мешканцям малосімейки була готова стати за маму, одначе вже незабаром літній жінці довелося просто таки оговтуватися після такого сусідства. Тему продовжить Роксолана Гирилюк.
Він за, за якісь три місяці перевернув верх ногами все общежиття.
Це так про свого сусіда, якого першим заселили у так званий соціальний гуртожиток, розповідає Алла Степанівна. Жінка говорить, згодом у відремонтовані кімнати, що на її секції підселили ще двох вихованців інтернату імені Макаренка. Показує жінка і статтю в газеті про гарні умови, в яких нині житимуть вже дорослі діти. Було то у дві тисячі дев'ятому році. Та вже згодом сусідство з вихованцями інтернату стало для Алли Степанівни щоденним жахом.
Я- Як не шестої, з п'ятої комнати Васильєва поб'є, то і воно в улыбці, то, то мене матюка разними словами. Що він, то нож підставляв мені. Стояла, готувала їсти, нож підставляв. Нельзя отойти, стоїть на сковородці м'ясо, ти що подойде, схвати ходить. Чого ти ходиш? Робити не робив, не хоче робити.
Як стверджує літня жінка, вихованці інтернату щораз порушували громадський спокій. У своїх же колись відремонтованих кімнатах і взагалі влаштували наркопритон. Ні спеціалісти соціальних служб, ні співробітники інтернату, ні навіть міліція вгамувати молодь були просто не в силах. Старенька ж Алла Степанівна за одну зі своїх ініціатив знайти спільну мову з юнаками і взагалі поплатилася здоров'ям.
А мене внук спав. Було десь десять часов, начало одинадцятого. Він прийшов з другом і давай, а ми ж тут по- через стінку, давай кричать. Я говорю, що ти горлопаниш? Кажу, дитина спить, а ти ореш. І стала я на пол, на пол от, з- з його комнати і поворачуюсь. А він: "Пошла вон!" І так мене в спину толканув, і я впала і получила перелом тазобедренного сустава. Я тогда давай кричать, когда отсюда почули сусіди, і почали стукати у двері. Прийшли, прийшли, визвали скору помощь, відправили мене в больницю.
Поки старенька три місяці була прикута до лікарняного ліжка, каже, юнаки обчистили її і так незаможне помешкання.
Украли телевізор, украли магнітофон, украли електрочайник, украли ем, мікроволнову печку. Потім вони полізли в кладовку, викрашили всі харчі мої.
Як стверджує Алла Степанівна, до правоохоронних органів зверталася неодноразово.
Ходила, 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 дзвонила, дзвонила, приходила на костылях, лазила у, у Крюков, їздила на костылях, що до сих пор май місяць, і вже конець года, нема ніякого наказання.
І вже самі поліціянти констатують, про ситуацію старенької знають.
Було одне звернення, коли жінку там е, штовхнули, були тілесні ушкодження, були ці звернення, вони є, вони нікуди не ділись, вони е, зараз е, знаходяться в Крюківському відділку нашої поліції.
Алла Степанівна твердить, шукати кривдників чи ж докази їх неправомірних дій довго не доведеться.
Приходьте, я вам пальцем покажу, чим двері відкривалися, що робилося і хто покрав. Ніхто не, як будто так і треба.
Ну а поки відповідні органи не в змозі допомогти літній жінці, її горе сусідів, чи то за величезні борги за комуналку, чи з інших причин, виселили. Від їх проживання у так званому соціальному гуртожитку лишилися розбиті меблі, понівечена побутова техніка та купи сміття. Алла Степанівна нині тільки оговтується. І хоч пересуватися літній жінці поки тяжко, втім вона переконує, боротися з юними невігласами тепер буде через суд.
Я зібрала там всі документи, зібрала те, що я стратила, м, м, те саме. І хочу судитися.
До наших найменших і найпотребуючих добра і захисту кременчужан у будинок маляти цими святковими вихідними вирушили посланці Святого Миколая з приємними і корисними подарунками. Слід сказати, що тій малечі, яка не має батьків, допомагала малеча із батьками. Було то в одному з дитячих розважальних центрів міста. Як розваги понад ста сорока дітлахів зіграли на користь доброчинності, шляхетності і любові, про це наш наступний сюжет.
Естафета такого масштабу в нашому місті проходить вперше, запевняють організатори. І якщо до цього часу подібні масштабні змагання проводили за участі лише дорослих, то тепер у турнірі участь взяли дітки від чотирьох до шести рочків.
Да. А що здесь много дітей. Мені сподобалось бігти. Ползали, прыгали.
Варто зазначити, проводити такий турнір було надзвичайно складно. Діти робили все, що завгодно, та тільки не сиділи на місці. Вони повзли, скакали, бігли, і все це заради однієї мети – зібрати кошти на допомогу таким же, як вони. Більшість дітей важливості свого внеску поки що не розуміють, натомість необхідність такого заходу чудово розуміють їхні батьки.
Я думаю, что это очень правильная акция. И, конечно же, э, конечно же, я думаю, что надо сделать, чтобы это было регулярно, планово и, может быть, даже и чаще.
Ну, это очень хорошо, замечательно, что проводятся такие турниры, уделяется внимание детям, позволяет им развиваться, знакомиться, общаться.
Головне, щоб дитина залишилася задоволеною.
По завершенні турніру всі його учасники отримали заслужені нагороди – солодощі, медалі, грамоти та подарункові сертифікати. Задля шляхетної справи маленькі кременчужани готові були ділитися всім – від одягу до іграшок. Байдужим не залишився ніхто. Батьки прямісінько під час турніру спускалися до магазину, купували підгузки і цілими стопами зносили до спільної купи. І майже відразу по закінченню турніру всі зібрані речі було відвезено до будинку маляти. Незважаючи, що держава постійно підтримує такі заклади, тієї підтримки не вистачає катастрофічно. Тому така благодійна допомога для них є неоціненною, говорить вихователька будинку маляти.
Ми дуже задоволені. Я цілий день провела там, бачила ці соревнування діток, які е, змагалися в дзюдо, бачила це все на своїх очах і бачу, які діти раді, що вони займаються спортом. А наші дітки, ну, хоч спортом не займаються, але в нас теж є і е, розвлечення всі можливі, ігри, і утренники ми проводимо. Ми дуже задоволені, що нам допомагають.
Так, спільними зусиллями маленьких кременчужан вдалося зібрати вісім тисяч двісті сімдесят гривень. На них планують придбати найнеобхідніше, а зі списку, що нададуть з дитячого закладу. Організатори ж дякують всім небайдужим кременчужанам та обіцяють й надалі проводити такі благодійні турніри.
И хотел пожелать всем в будущем году приходить на спортивные секции, в любые, не только наши, записываться, участвовать во всех благотворительных акциях по, по, по мере своей возможности и участвовать в спортивной жизни нашего города.
От і все на сьогодні, окрім традиційного прогнозу погоди. Звичайно, Юлія Лавренко за мить розповість вам про примхи природи на день двадцять третього грудня, середу. У середу ж і зустрінемося знову. Наш час двадцята сорок. Зичу усіляких гараздів, нехай щастить.
Вітаю, до прогнозів синоптичних звернімося цієї ж миті. На заході країни в Івано-Франківську протягом дня триматиметься ясна погода, дощ і сніг не передбачають. На термометрі має бути від п'яти до тринадцяти тепла в день. У Чернігові триматиметься хмарна погода і без опадів. На термометрі має бути плюс чотири вночі, плюс десять максимально в день. У Києві небо затягнуть хмари, але будуть прояснення без опадів. Мешканці столиці побачать позначки плюс шість вночі та плюс десять вдень. Спеціалізований магазин «Акваторія» оголошує річну програму піклування про клієнтів. Купуючи фільтри зворотного осмосу, отримайте безкоштовне кваліфіковане сервісне обслуговування протягом всього року. Магазин «Акваторія» – здоров'я та благополуччя вам в новому році. І повернімося до погоди. На півдні в Одесі триматиметься змінна хмарність. Дощ чи сніг не прогнозують. Тут плюс чотири вночі, плюс десять вдень. У Луганську спостерігатиметься хмарність, але без опадів, за вікном плюс чотири та плюс сім вдень. У Харкові небо затягнуть хмари, вночі можливий дрібний дощ, плюс п'ять вночі, плюс сім вдень за вікном. А зараз приємна новина від магазину «Султан». При купівлі однієї прикраси зі срібла знижка двадцять п'ять відсотків, двох – знижка на другу п'ятдесят відсотків, а при купівлі трьох прикрас – третя в подарунок. Також ви можете продати за вигідною ціною або обміняти своє срібло на нові ювелірні вироби. Магазин «Султан». І тепер дізнаваємося, якою буде погода в центрі країни. У Полтаві завтра протягом дня триматиметься хмарна погода, проте опадів не буде. На термометрі мешканці Полтави побачать позначки три та сім градусів тепла. Починаємо готуватися до новорічних свят. Меблевий магазин тридцять три дивана пропонує новорічну акцію. Диван ретро всього за дві тисячі вісімсот дев'яносто гривень та ще й можлива розстрочка. тридцять три дивана відтепер за новою адресою. Вулиця п'ятдесят років жовтня, сто тридцять вісім, район пивзаводу. Приходьте та скористайтеся вигідною пропозицією. І повернімося до погоди. Саме час дізнатися про погоду в Кременчуці на день завтрашній. Мешканцям нашого міста завтра прогнозують хмарність, дощ чи сніг поки що не передбачають. Плюс п'ять вночі та плюс вісім вдень за вікном. Вітер західний три і вісім метри на секунду, атмосферний тиск становитиме сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика. Цього дня передбачають невеликі геомагнітні збурення. Бажаю вам хорошого настрою і добрих новин. Зустрінемось в ефірі.